Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сердечно. Я хотів би оголосити те, що вже є оголошено в Римі і в наших францисканських храмах, що в нас є ювілей францисканців, 800 років того гарного дня Різдва у Греччо, коли святий, тоді ще не святий, хоча він вже і святий, бо святий Франциск, у Греччо — це гірська околиця в Італії. Франциск дуже любив ці гірські околиці. І він там був в той час, проводив Різдво і відчував дуже важливу річ в собі, що Ісус прийшов на цю землю до всіх. Але та як по сьогоднішній день ми знаємо, що то є свята земля, де Ісус народився, Віфлеєм. Але туди не всі можуть піти. Так би добре було, що всі ходили, всі би поклонялися на тому місці, де торкнули ноги, Божі ноги, цю землю. Ісус, прийшовши до всіх, відкрити для всіх, що Він тут, Він тут і сьогодні, не тільки там був колись і там торкав цю землю, Він і сьогодні тут. І взяв і зробив перший Віфлеєм. Зібрав тваринок, як то на той час було, і тих пастушків, ну і людей, навірно, тих всіх, які там були навколо, хто хотів прийти. Він хотів своїми очима знову бачити, як то могло бути, як то Ісус, Бог, живий Бог, вічний Бог, став людиною. І в яких умовах Він прийшов на цей світ. Він прийшов до всіх, до самих убогих, даже, можна казати, перші, які бачили його, це були тварини. Що прийшов до всіх, до всіх. Це дуже-дуже важливо для нього, що Ісус прийшов до всіх. І Він це хотів бачити. І коли зробив цей перший Віфлеєм у Греччо, і легенда пише, що він взяв на руки справжнє дитя, але це дитя якби було не то дитя, яке йому дали в руки, або тоді було там в яслах, воно якби зовсім інше було. На ту мить і він, і інші бачили якби Ісуса Христа. Це пише легенда. І від тої миті знову, знову з Різдва в Різдва збиралися люди і знову, знову робили цей маленький Віфлеєм. І от по сьогоднішній день Це є вже, і це 800 років. І до цього ювілею Папа Франциск дав відпуст. І це означає, що можемо вже від непорочного зачаття Діви Марії, це було тепер недавно, 8 числа, аж до 2024 року, до 2 лютого можна дістати кожен день відпуст у францисканських храмах, де проводять службу францисканці. Перед яслями або просто в храмові. Тепер, бо ще немає яслів, немає Ісуса Христа, якби Віфлеєм не поставлений маленький. Але в храмі францисканських можна дістати відпуст за самих себе, за свої вже пробачені гріхи, але в гріха є наслідки. Це означає відпуст, що є покара, певна покара, є такі важкі гріхи, за які є покара. І що Бог забрав і це від нас, що Він змилився над нами. Але відпуст більшість беремо і за тих, які є вже в чистилищі. Вони вже не можуть за себе молитися, що Бог змилувався над ними і за наші молитви, за наші добрі діяння вислухав нас і пробачив їм і відпустив їхні якби покарання. Це є відпуст, і це можна у францисканських храмах з Божої благодаті ходити по цій дорозі і діставати. В той день, коли ми підемо до храму, ми можемо будь-яку молитву помолитися, яку ми помолимося, але щоб дістати повний відпуст ще на наміри Святого Отця, помолитися Святішого Отця, то Отче наш, Богородицю і вірую. Ці три молитви це обов'язково, але інші молитви так само ще, бо ми можемо піднести свої добрі діяння або молитви, навіть піст, що ми хочемо ще туди класти. А ті люди, які не можуть прийти до храму, але на території францисканського храма живуть поблизу території цього францисканського храма, ті люди старші, які не можуть прийти до храму, вони можуть вдома, якраз тут є, що вони свої страждання, переживання або той день, коли вони моляться, тоді більше моляться і підносять свої страждання і молитви Богові, і можуть так само в домашніх умовах дістати відпуст, але Отче наш, вірою і Богородицю, то треба помолитися теж.